Всім хайок, з вами ТІО і Чайок. І сьогодні ми будемо перевіряти, хто сильніший: Т2 Серпуло чи Т1 Зеретіку. Отак. Так, кадр закінчився. Давайте, хлопці, всі йдіть в лаву. Давайте, давайте, по черзі, по черзі. Так, летючки сюди, давайте, хлопці, хлопці, ну, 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 заходіть. Так, значить, ти перший, ти другий, ти третій, ти четвертий, ти п'ятий. Так. Я щось не поняв. Ну, а вас я якось знищу. Хіба не знаю як. Ай, коротше, пішли ви всі. Ой, блін, відео йшло. <clears throat> Той перший раунд, погнали. Т2 простий. Булава проти оцього красавчика. Дивимось. Так, зроблю тако. Тан-тан, таратан, татан, тан-тан, таратан, татан. Давай! Покажи йому жару! І в першому раунді виграє оцей чел. Другий раунд. Електро Т2 проти того ж самого чучелика, який по лозі відомститься за його дохлого брата. Ну, подивимось. Якщо хіба один патрон попадає по ньому, а по ньому всі. По здоров'ю видно, що йому погано, а йому ніби норм. Але ми не знаємо, бо в нього мало здоров'я, ну, в того більше точно. І як неожиданно! В другому раунді виграє Т2 Електро. І останній раунд з ним. Ну, погнали. Т2 пес. Давай, пес, я в тебе вірю, давай. Давай, пес, я в тебе вірю, давай. Давай, давай, пес, давай. Давай, давай, пес, давай. Воу-воу-воу, пес уверно виграє, молодець, песик. Оху. Наступний раунд. Тепер буде танчик. Давай, танчик, я в тебе вірю, замочи цього бота. Давай. Ну ти ж танчик, ти що, бот? Ні, танчик! Не смій здаватись, дихай, давай. Робимо тобі. Давай. Дихай, дихай. Ого, стоп, стоп, то танчик ж виграє. Давай, танчик! Якщо стрільне два рази, то взагалі імба. Все, зразу easy win. Оле, танчик виграв! Перша перемога Еретіка, оле! Наступний раунд. Хілер проти танчика. Ну що, хілер, покажи, як ти вмієш. Давай, я в тебе вірю. Давай, хілер, не підведи мене. Зараз я ближче його поставлю. Ні, хілер! No!
Танчик виграв! Йдемо до веселішої частини. Крабик і танчик проти наших любимих ходяків Серпуло. Давайте, челики, я вас вірю, ви їх замочите. Давайте. Але все одно крабик, давай! Мій любимий, я в тебе вірю. Мінус один. Давай, давай. Та ну не тупи. Але іди в лаву. Танк з летючкою проти наших летючих друзів. Ну що, let's go! Перший його через те, що він сильніший. Дивіться, відволікається на одного, поки другий бомбить. Тактика геніальна, тактика погана. Ну, хоча б одного. <laughs> Ні. Ну, Ретік тут полюбе виграє, але зараз буде мега раунд. Останній раунд, самий цікавий. Всі Т1 Ретіка і всі Т2 про Серпуло. Ну що, let's go. Ми кораблі не рахували, бо в чому смисл? Давай, один відволікає, всі інші грибаш. Тактика бездоганна. І наші виграли! Та ви що, молодці, хлопці! І от такі бали наші друзі. 5-3. В пользу Серпуло. Хоча це було очевидно, бо це Т1, а це Т2. Але все одно хлопці молодці, ну і ці не розчарували. Всім до побачення, до зустрічі!